У Дніпрі проходить реабілітацію сорокарічний військовий Сергій з Дніпропетровщини. Чоловік пішов добровольцем на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Був старшим стрільцем. Під час заходу з групою у Нью-Йорк Донецької області влітку двадцять четвертого року отримав травму.
І тут, виходить, нас починає крити орда. Прильоти сто двадцяті, вісімдесяті міномети. І під оце все просто получаються взривні волни, як воно збоку приземляється біля тебе, і нас кого скинуло, кого не скинуло. Ну, а мене вийшло, що мене скинуло з Б М П. А повна піхотна амуніція – це ж в середньому десь п'ятдесят кілограм. І трошечки неправильно приземлився.
Через викид адреналіну чоловік не відчував болю, тож разом із групою рушили далі виконувати бойові задачі.
Доходили до позиції, уже ноги не чую, спини не чую. І у нас виходить кольцо. п'ятнадцять діб. Артобстрілу і всього остального.
Через п'ятнадцять діб завдяки арт-перекриттю бійцям вдалося вийти з оточення. Шлях до пункту евакуації зайняв дві доби із двохсотими та трьохсотими побратимами на плечах.
Забрали всіх і вийшли всі. Нікого там не оставили. І прямим ходом поїхали на шпиталь, обдивились, подивилися, знову накололи і відправили на підрозділ. На піхоту вже не пускали. Ну, до травня місяця цього року ще виконував бойові обов'язки.
Після цього численні лікарні та комісії. Зрештою, чоловіка відправили на курс фізичної реабілітації. В одному з центрів Дніпра він більше тижня.
Займаємося кожного дня. Вправи деякі даються легко, деякі тяжко. Ну, дякую Олександрі. Вона знає свою роботу. Скаже, або давай бистріше, або давай потихіше. Я знаю, ти можеш.
При первинному обстеженні у нього був сильний біль у поперековому відділі хребта у стані спокою на шість балів з десяти за шкалою болю, тобто це досить такий сильний біль, він приймає медикаментозне лікування знеболення.
Терапевти зазначають, подібні травми часті у військовослужбовців через велику вагу, яку доводиться носити на собі. Окрім поперекової зони, у Сергія є й загострення у кульшовому суглобі, на якому потрібна буде операція.
У нього зараз дуже сильна стадія загострення, тобто з такими пацієнтами треба дуже обережно працювати. Це такі без, скажімо так, сильного навантаження, тому Ми працюємо над обсягом рухів, навчаємо його, збільшуємо амплітуду рухів, виконання розтягу і аеробне навантаження. Тобто це хода або велосипед, наприклад.
Після курсу відновлення та операції боєць пройде комісію на придатність до служби, де і вирішиться його майбутнє. Протягом цього тривалого, непростого шляху Сергія підтримує родина, дружина та син, який також захищає країну. У цивільному житті чоловік був кухарем, працював і в Україні, і за кордоном.
Є люди, яким подобається, як я готую, і все.
Це хто, до прикладу?
Дуже багато, не вважає родини.
Сергій ділиться, в майбутньому хотів би повернутися до улюбленої справи – приготування смачних страв, але вже після відновлення та перемоги України. Анастасія Васько, Іван Павлухін, DniproTV.